Нас ніколи не здолати.
Сержант в Збройних силах це ті люди, які саме ближче до особового складу. Це ми знаємо всі про підлеглих, все. Про сім'ї, настрій. Ну, так повинно бути.
Це ну, вчитель для звичайних солдатів, тому що він свій набутий опит передає тим людям, які тільки недавно прийшли.
Ми навчаємо людей, як правильно себе вести в умовах бойових дій.
Сержант – це лідер, який закочили. Лідер зірець, помічник командира. Ну, далі по списку.
Не каждый может быть сержантом, не каждый это потянет. И вообще это очень тяжело, если ты настоящий сержант и отдаешься на полную.
Це люди, які в підрозділі, ну, виконують дуже багато роботи.
Тут нужна выносливость, самодисциплина. В первую очередь самодисциплина.
Це професійний вже військовий, який знає і вміє. Воюють сержанти. В американській армії просто воюють сержанти.
Сержант – це костний мозг, сержант корпус, костний мозг в тілі. Тобто офіцер має бути мозгом головним. Сержант іменно мозг костний, який доносить до м'язів, так і солдатів. Рішення головного мозку воля.
Міцного козацького здоров'я. Саме головне, буде здоров'я. Все остальне, як той казав, буде. Держіться, все добре, ми переможемо. І цю гидоту вигонимо з нашої землі.
Перемоги. Щоб всі люди, які під керівництвом також вернулися, живі, цілі, здорові.
Фронтовий драйв.
Вообще я по ошибке стал артиллеристом. Должен был в авиации подписать контракт, потом там они начали затягивать, затягивать, и получилось, я попал в артиллерию и подписал сразу там контракт со срочки, и все, и стал артиллеристом. Та працюємо, знищуємо живу силу, техніку противника. Мне установки идут, наводчик уже наводится, не ждет, пока я ему дам команду. Заряжающий слышит, какими снарядами будем работать, тоже подготавливает сразу снаряды. То есть, когда я уже говорю «готов», все, и снаряды, и наведены, все полностью. Через пару секунд мы готовы уже открыть огонь. Головніше, щоб наводчик точно наводився і ми попадали в ціль. Ну, спочатку ми були під Сумами, За Тростянець, потом на Изюмскому напрямку. И теперь тут. Так же самое и тут. Они 2-3 дня более-менее тихо вели, 2 дня пытаются прорываться. Так же самое РСЗО их не работает постоянно по утрам. Перемога буде, коли ми повернемося на державні кордони 91-го року. Ми захищаємо, ми переможемо. Перемога за нами.
Провісники перемоги.
Строкову службу проходив і підписав контракт. Судьба така. Служить. Я номер обслуги так досилаю, ну, заряджаємо магазин, досилаю снаряди, підготовлюємо все до бою. Так. Навідник Олександр, командир Ярик, мехвод Юра. Нормальні парни. Но надо пора їхати домой, вигравати і їхати домой.
Ангели добра.
Всеукраїнська спілка громадських організацій «Україна – країна героїв». 24 лютого змінилося все, і ми повністю переформатувалися на волонтерську організацію, яка почала допомагати гуманітарною допомогою. Навіть просто їхати по всіх дорогах, де окупована територія, це вже небезпечно. Останнє місце, де ми були, це було за Ізюмом, це таке село, як Мала Комишуваха. Коли ти приїжджаєш, вони бачать, що є життя, що є нормальний соціум, що є допомога від простих, звичайних таких же людей, як вони. Ці цінності, які в нас є, саме вони нас ведуть до перемоги, і вважаю, що взагалі кожен українець вже герой.